Дельфінарії в Західній Україні, в дельфінарії Оскар! Сьогодні ми з величезним задоволенням запрошуємо усіх вас поринути у неймовірний морський світ. А всі таємниці цього світу для вас відкриють наші артисти, які надзвичайно схожі на нас. Вони дихають повітрям за допомогою легень, виношують дітей протягом дванадцяти місяців, а в лобовій частині у них знаходиться сонар, завдяки якому вони сканують нас і навіть бачать биття нашого з вами серця. Отож я із величезним задоволенням запрошую наших талановитих артистів Чорноморські дельфіни Афаліна! Зустрічайте! Сьогодні спеціально для вас виступають наші справжні спортсмени Мартін та Борис, тренер Антон, професіонали своєї справи Мікі та Кікі, тренер Олександр. Та наші маленькі та красиві дівчатка Патріс та Малінка, тренер Тея. Дельфінчики, наші малесенькі дітки, дуже полюбляють гратися у м'ячики. Тож зустрічаємо наших артистів усі разом! Наші артисти і справді дуже талановиті, тож вони можуть впоратися з двома м'ячиками одночасно. І все це, друзі, буде відбуватися під ваші бурхливі аплодисменти! Ваші оплески! А зараз, друзі, гра у регбі. Уважно слухаємо умови гри. Тренер Олександр виконає кидок в сторону басейну, а наша красуня Кікі спробує перехопити м'яч. Дружнє привітання!
Ну що ж, друзі, гра у регбі розпочалася. Увага в точку перед тренером! Браво! І це ще не все, друзі! Увага в центр басейну! Ваші оплески! А зараз увага! Наступна частина нашого шоу присвячується стрибкам. І до перших стрибків готуються наші дівчатка Патріс та Малінка, а також наші мужчини Борис та Мікі. Ну що ж, увага на м'ячі! А до ще більш феєричніших стрибків. Молодець! Готуються наші професіонали Мікі та Кікі, а також наш спортсмен Мартін. Ну що ж, друзі, підготовка. М'ячі набирають відповідну висоту. Наші артисти ретельно готуються, а ми з вами в очікуванні чогось неймовірного. Ну що ж, друзі, зустрічайте! А на черзі у нас великі м'ячики, і наші дельфінчики спробують збалансувати їх на кінчику свого носика. А ми, звичайно, підтримуємо їх!
Ваші аплодисменти нашим артистам! Наші дельфінчики надзвичайно веселі створіння. І вони дуже полюбляють гратися у ігри. А наступну гру вони планують зіграти разом із вами. Тож заховайте, будь ласка, подалі ваші телефони, фотоапарати, всю електронну техніку. А ручки випрямляємо ось так перед собою.